4 липня 2015 року в місті Києві запрацювала нова патрульна поліція. Наступного місяця, через місяць, запрацювала патрульна поліція в місті Одеса. І вже майже 2 роки ці колективи поліцейських щоденно несуть свою роботу на вулицях наших двох великих міст. Ця новела розповсюдилась по всій державі. І от сьогодні, 20 березня, я радий оголосити 2017 року про оголошення нового набору на 1270 посад поліцейських, з яких 770 посад ми пропонуємо поліції міста Києва і 500 посад поліції міста Одеси. Основна ідея сьогоднішнього набору, що ми велику кількість працівників набираємо для роботи в дорожню поліцію. Всім громадянам відома ситуація на дорогах України, в першу чергу державного значення, в тому числі і так далі. Кількість дорожньо-транспортних пригод, які уносять життя громадян, на жаль, не зменшується. Ми докорінно змінимо ситуацію з аварійністю на дорогах. Кожен бажаючий, який відповідає критеріям відбору, може подати свою кандидатуру. Пройшовши всі випробування і навчання, конкурсанти зможуть приєднатися до 100-тисячної поліцейської родини. Переконаний, що ми спільно впораємося з викликами сьогодення. Хочу подякувати нашим іноземним представникам іноземних держав, які допомагають нам в цьому як фінансово, так і підтримують роботу патрульної поліції сьогодення щоденно. Ну, добрий путь. Слава Україні!
Управление патрульной полиции в Киеве. В эти 770 полицейских патрульных входят также патрульные полицейские, которые будут выполнять задачи на трассах державного значения в Киевской области и также на проблемных участках, основных проспектах и так далее в городе Киеве. Следующее. Тактические группы патрульной полиции. О чем мы говорим? Это усиленный патруль, которого основная функция будет это борьба с уличной преступностью. То же самое в Одессе. В Одессе на сегодняшний день и в Одесской области есть проблема, это высокий уровень дорожного травматизма. Мы запускаем патрульных, набираем патрульных полицейских, и они будут выполнять задачи На трассах державного значення в Одесской области.
Той прогрес, який ми спільними зусиллями досягнули у створенні патрульної поліції, по праву вважаються однією з найуспішніших реформ в Україні. Разом ми відібрали, перевірили, навчили і надали спорядження більше ніж 12 тисячам співробітників патрульної поліції, що працюють зараз у кожній області України. Реформа патрульної поліції слугує взірцем для реформи всього складу Національної поліції України. І на завершення я хочу також подякувати всім, хто бере участь у цій реформі, за вашу відданість цим реформам. І також ще я хочу підкреслити, що Сполучені Штати Америки будуть надалі підтримувати Україну у їхній справі реформ Національної поліції України і патрульної поліції.
Я би хотів сказати, що сьогоднішня подія – це доказ того, що ми всі маємо довге дихання. Так, нова патрульна поліція була запущена в рекордні, можу сказати, строки, майже спринтерські строки, але ми зі того спринту перейшли вже в марафон. І ті, що, можливо, чекали, коли ж та підтримка видихнеться, коли цей експеримент, можливо, десь трохи зачахне, на жаль, є і будуть розчаровані. Так що я дуже радий також, що наша канадська двостороння поліцейська місія може надати досвід наших канадських поліцейських, які мають по 20-25 років досвіду діючих поліцейських, для того, щоб українські поліцейські могли відповідати тим щоденним викликам. Переконаний, що і ці 1270 нових поліцейських, які тепер за прозорими і всім зрозумілими критеріями доберуть, будуть і вашими, і до певної міри і нашими колегами по встановленню кращого правопорядку на вулицях і дорогах України, Києва і Одеси, зокрема.
Буду відвертим. Вам часто доведеться виконувати завдання, які на перший погляд здаються неможливими. Проте ви з цим впораєтесь. Ваші брати та сестри по службі будуть поруч. Наша місія – захист правопорядку, бо без цього ми не зможемо збудувати щасливу та безпечну державу. Ви – патрульна поліція України.
Набір до патрульної поліції триває. Приєднуйся.